Так, вітаю, друзі. Бортові ДТЗ 5244. Підтікання мастила ми розібрали і перевтулювали. Багато там писали, що не потрібно перевтулювати, просто поміняй сальники. Я скажу, що воно зразу через пару годин би потекло по новій. Коротше, якщо його розібрав, то треба його зробити раз і не морочить голову. Значить, дивіться, вверху тут стоять втулки були такі пластикові. Вони були в плюсі, одна в плюсі 4, одна в плюсі 3 була. Ну, тобто таке. Кусок пластмаси. Його навіть пластмаси немає у сервісників ДТЗ, які торгують запчастинами. Навіть пластмасових втулок в них не виявилось. Хоча оці пластмасові втулки в Україні їх би точили б, ну я не знаю, ну не можуть вони зробити, щоб в Україні точили втулки ці. І дають 2 роки чи навіть 3 роки на гарантію трактора, а втулок ждуть з Китаю. Ну, можна в токаря, я можу дати номер телефону, щоб вони точили ці втулки в токаря. Ось дивіться, ось такі розрізні втулки стоять тут. Також їх немає в наявності в Україні, очікують поставку з Китаю. А коли вона буде, там через місяць, через два, ніхто не знає, як менеджер сказав. Дзвоніть мені раз у місяць, я вам потім скажу. Так, значить, дивіться, нижні були в плюсі 5,7 десятки. Ось токар виточив. Ой, як щільно все. Врізали ми масльоночку сюди. Виточив таку втулочку. Це браш. Сьогодні, я думаю, ми дуже щільно. Допуск 3 сотки робив. Значить, що я хочу сказати, що нам це обійшлося? Нам обійшлося 1929 гривень браш, 470 гривень сальники, а ще 145 за доставку за браш. Масло в нас вийшло 520 і 1200 за роботу токарю. Ітого 4264. І плюс копитні, що ми з'їздили на почту і відвезли це все до токаря. Сьогодні, думаю, будемо починати збирати. Туди ближче під вечір. Думаю, процес ми зборки заснімемо. Дякую за перегляд. Буде окреме відео процесу зборки.